В Глухові запрацювала ковзанка на стадіоні «Дружба». На минулому тижні на ній проводились тренування хокейних команд, через що покататись на ковзанах могли не всі мешканці міста. Працівник стадіону Микола розповідає, що на вихідних на ковзанці збирається близько 100 людей. Діти приходять зі своїми ковзанами або можуть безкоштовно орендувати їх на стадіоні.
Да, у нас два катка, даже три вон заливается. Один для хоккеистов работает, второй для всех желающих. И коньки выдаем им бесплатно. Вот суббота, воскресенье они же там не занимаются вечером. Каток работает с 12 до 8 или там с 2 до 8 вечера. Свет горит весь. Вот, ну, человек, наверное, под 100 есть.
Пані Інна прийшла на ковзанку разом з восьмирічною донькою Марією. Жінка говорить, що донька лише вчиться кататись.
Ну, сьогодні дуже гарна погода і є нагода покататись на коньках. Тим більше прочитали в телеграм-каналі, що сьогодні будуть видавати ковзани, і можна з дитинкою прийти, провести гарно час. Ну, на ковзанах ми четвертий раз, а взагалі приходимо на стадіон і катаємось на плюшці з горки.
Проте безкоштовних ковзанів вистачає не всім, у наявності є не всі розміри. Та й не всі глухівчани вміють кататись.
Я дізнався в оголошенні, що можна отримати безкоштовно ковзани, але, на жаль, мого розміру нема, тому просто заздрю зараз людям. Однолітки зайняті зараз навчанням, але хочеться, ну, класно відпочити.
А для найменших глухівчан на стадіоні працює снігова гірка. Малечі тут також завжди багато.